Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні настав час а, обробляти мої орхідеї. Це вже досить дорослі такі орхідеї, вони давно вже знаходяться в цих закритій системі. Я використовую пляшки з-під напоїв, води. І більшість цих орхідей – це фаленопсиси, які більшість потрапили до мене, вже вони були оцінені. От, і дуже таких, деякі були в важкому стані. От, і такий результат посадки в закриту систему. Це зараз вже почалася зима, орхідеї активно почали ріст квітоносів. Отакі мають корені. Останній раз я їх поливала два тижні назад. Це на дно пляшки наливала я десь приблизно сантиметр, два сантиметри води і із добривом для орхідей. Зараз можна активно підживлювати орхідеї, вони почали ріст і молоді листочки. От що я роблю раз на рік. Ну, бажано це робити два рази на рік, влітку і взимку. Я хочу взяти а, і помити орхідеї. Я беру таку, можна брати взагалі любу рідину для миття посуду. От. Роблю такий досить мильний розчин, в вологу а, таку серветку. Бачите, як гарно себе почувають в пляшці з-під напоїв орхідеї. Їм подобається те, що вона зберігає вологу. Я ще опалюю край пляшки запальничкою і загортаю всередину оцей краєчок, бачите, він загорнутий всередину, опалений. І більше вологості зберігається, і таким чином рослину, ну, фаленопсис рідше поливаю.
От, і в них таке враження, наче це якісь, може, нагадує їм, може, якісь розщелину на дереві, де вони заповнюють повністю весь простір цієї пляшки. От, і не бояться протягів, і дуже гарно зберігається вологість. Бачите, це вже півроку орхідеї я не мила, не протирала їхні листочки. І зараз буду мити цим розчином. І головне, не дуже сильно натискати на листочки. Оцією губкою такою, вона тоненька, проникає глибоко між листочки, заходить. І обережненько кожний листочок вимиваю, вичищаю від бруду. Це орхідеї із вікна, що на кухні. Тому тут досить такий липкий наліт такий на листочках, бо тут постійно щось вариться, їжа, готується, досить такі липкі можуть бути листочки. От. І видно, як подобається орхідеї така посадка, закрита система. І а, буде квітнути. Ну, це, щоб були квіти, це залежить від добрива і залежить від того, скільки сонечка. Це вікна на схід виходять. Тут сонечка багато. До часу, до двох час, до другої години дня сонце потрапляє на орхідеї і їм подобається. Вони дають квіти, квітнуть гарно, але в цьому році чомусь дуже мало сонечка. Такі похмурі дні більші. От. І отак я не боюся, що потрапить водичка на точку росту чи в пазуху листочка, тому що працює опалення, дуже сухе повітря, і надалі ж орхідея ще буде, друга частина цього відео піде в ванну і буде заливатися дуже теплою водою в душі. Душем буду мити і заповнювати повністю всю оцю пляшку водою. Це робиться для того, щоб вимити повністю солі, якісь розчинити всі, ну, всі рослини виділяють речовини своєї життєдіяльності. Тобто треба промивати ці пляшки, закриті ємкості промивають водою, наповнюють на тридцять хвилин, розчиняється весь бруд, розчиняються всі солі, і тоді легше корінчикам далі працювати в цій пляшці. Бачите, як гарно себе почувають. Тут і мох сфагнум проріс на всю довжину. От. Всередині тут теж осмокот, ну це він уже старенький осмокот добрива. Ще кора дубова, мох сфагнум, і може бути суміш для орхідей, просто соснова кора, ще як просипала я трошки. От, бачите, йде ріст квітоносів. І зараз саме час обережно, щоб не зламати квітоноси, ще є час обережно промити листочки, промити саму ємність, де росте орхідея. От, і підживити, додати осмокот можна, насипати в горщички. І далі обробляти по листочку. Ще я хочу обробити борною кислотою, щоб було більше квітів. Ну і ж більше квітів у орхідеї фаленопсиса це від сонця залежить. Можна додати освітлення, ну зараз і так можуть вимикати світло, світла стало менше. От. Рясно, рясно, так от за а, всі западинки. А, на вікні а, в кухні в мене дев'ятнадцять рослинок орхідей фаленопсисів. І завдяки тому, що вони стоять в таких високих пляшках, а якби місця зберігається більше для орхідеї, і вийшло так, що вони так досить один до одної притуляються.
Ну, вдалося мені розмістити їх, і буває, що листочки згинаються, упираються в іншу рослинку. Такими вони роблять, як а, хвильками. Бачите, це вже менше трошки пляшечка. І все одно рослині більше подобається м, такий, бачите, як мікроклімат там зберігається, їй не страшно ніякі протяги, може, ще тому, що сама пляшечка, вона не холодна. От як скляні вази, вони холодні. Зверху я закриваю мохом сфагнумом цю пляшечку, і там зберігається вологість. От, відрізаю по плечики бутилочку цю і а, опалюю краєчки запальничкою, щоб вони були а, такі а, гладенькі і загорнулися всередину краєчки. І туди гарно вкорінюються орхідеї, навіть якщо вони постраждалі, якісь, може, хворіли чимось. Трошки глибше я їх саджаю, і вони дають корінчики гарно. І в, в, в пляшці завжди знаходиться водичка. От. Взимку, влітку, коли дуже сухе повітря, вона швидше випаровується. І полив може бути кожен тиждень, а буває і так, що раз і на місяць, в залежності від того, яка вологість. Можна ще додатково оприскувати орхідеї. Фаленопсиси люблять, але тільки такою ставити такий оприскувач, щоб це був як туман. Бачите, скоро, напевно, ці орхідеї вже виросли дуже-дуже, і вже вони а, такі є старенькі. Є такі орхідеї, яким вже сім років в цих е, пляшечках вони ростуть, дуже гарно квітнуть, але буває, що а, треба буде їх омолажувати. Це треба буде зрізати орхідею, залишати. Бачите, все-все заповнено корінчиками. Залишати пеньочок, а орхідею далі пересадити в пляшечку наступну. Такі гарні квітоноси. Я старі квітоноси не чіпаю, тому що це може бути як ворота для грибків. Я вже от зараз їх помию, пролью душем, вони підсохнуть, і тільки після цього, коли вони вже стануть на віконечко, я їх повідрізаю, старі квітоноси, десь два сантиметри від стовбура орхідеї, щоб вони були сухенькі і, ну, і навколо все сухе, щоб в них не лилася водичка всередину в ці зламані квітоноси. Отак вони в мене живуть, бо дуже часто я вже страждала від того, що одріжу квітонос і через нього потрапляє в орхідею грибки чи, може, якась вологість. І, ну, у нас спори в повітрі завжди є, тому що це будинок, частне подвір'я, що з вулиці, з вікон, з дверей летить грибок постійно, всі, всі мікроби, все, що завгодно є. Це наче як на вулиці рослинка знаходиться. От. Так, не сильно тру, просто проводжу обережно мильною водичкою по всіх листочках орхідеї. Це допомагає відкрити е, с, е, отвори, дихальця є на орхідеях, щоб вони гарно використовували повітря, відбувався фотосинтез в них гарно. Тож листочки треба мити.